Якщо ти опинився в ямі і якщо ти справді хочеш з неї вилізти, перше, що ти маєш зробити, перестати копати вглиб. Ну, слухайте, у нас буквально від початку року наростають і по кількості, і по сумах оці дані, які проходять, ну, треба проходити тендерні процедури десь там на Прозоро тощо, і в нас там наростають суми і кількості. Якщо там починалося з якихось там дрібничок, і там потім барабанів, очерізок по 600 тисяч гривень, <clears throat> то на сьогоднішній день там ідуть уже мільйони. Там, ну, починаючи від якихось сотень тисяч на якесь кулінарне шоу на російськомовному каналі, хочу зауважити, який, ну, з якої радості він взагалі існує, чому це він має бути якимось розважальним, якщо ви там маєте тільки десь для Росії чи до окупованих територій, як ви казали, донести правду про Україну, то доносьте, а ви там відмиваєте гігантські гроші, до якихось неймовірних піарівських проєктів і тому подібне.